А потім із сином вже почалися конфлікти через те, що вона почала, власне, інший спосіб життя.
Ми ще повернемося до цієї важкої сторінки. Самотність. Ніч без тебе.
Noc bez ciebie jest czarna, jak rzeka w czasie powodzi. Przechodzę przez nią po cienkiej nitce powoju. Jeżeli nie przyjdziesz, zerwie się zielona nitka, a ty pójdziesz brzegiem.
Ніч без тебе чорна, як ріка під час повені. Я проходжу через неї по тонкій нитці берізки. Якщо ти не прийдеш, обірветься зелена нить, а ти підеш берегом.
Власне, часом у житті складається так, як у Малґожати. Ми наче поруч з коханими, близько, але не разом. Здавалося б, ось, ось дотягнутися рукою, але насправді між нами прірва чи стіна. Синя стіна самоти.